Є знижки на Гліцисед та Гліцисед Макс п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Новий скандал сколихнув Україну. Ще один нардеп отримав підозру за незаконне збагачення. Майна накупив, а от пояснити, звідки гроші на це все не зміг. Що вдалося дізнатися журналістам, про кого з народних обранців мова і як бідний нардеп напрошувався на державну допомогу, бо сам не витягував, розповім за мить. З вами новини T S N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. І матір при грошах, і сестра-мільйонерка не пощастило лише йому. Та й так, що довелося колись навіть просити допомоги у держави. Це чергова історія про те, як іноді влада розбещує і забирає землю з-під ніг. Знайомтеся, це Андрій Клочко, депутат від «Слуги народу». І другого травня він отримав підозру від НАБУ за незаконне збагачення на одинадцять мільйонів гривень.
НАБУ і САП повідомили про підозру у незаконному збагаченні чинному народному депутату України. За даними слідства, у дві тисячі двадцятому — дві тисячі двадцять першому роках народний обранець набув у власність активи загальною вартістю двадцять п'ять мільйонів гривень, хоча офіційний дохід та заощадження його та дружини за цей період становили не більше чотирнадцяти мільйонів гривень. Таким чином, різниця між вартістю придбаного майна та коштами нардепа становила одинадцять мільйонів гривень.
Правоохоронці з'ясували, що нардеп переписав своє майно на найближчих родичів і таким чином в тіньовому бані опинилися три земельні ділянки на Київщині, п'ять квартир у столиці та два нежитлових приміщення, а також автівки «Тесла» та «Мерседес-Бенц». Усе це він записав на матір та сестру, але фактично користувався сам, кажуть у бюро. І, до слова, це не така й новинка, адже за нардепа раніше вже бралися розслідувачі Бігус.Інфо. Вони опублікували матеріал ще у дві тисячі двадцять першому році. Власне, він і став підґрунтям для старту перевірки. Ще тоді журналісти з'ясували, що сімдесятирічна матір народного депутата від «Слуги народу» Андрія Клочка Наталія протягом останніх двох років стала власницею одразу двох квартир у Києві, будинку, земельних ділянок і авто. Ринкова вартість цього майна зараз приблизно чотирнадцять з половиною мільйонів гривень, а старт вартісних покупок співпав з потраплянням Клочка до Верховної Ради.
За даними реєстру прав на нерухомість, в серпні дві тисячі двадцять першого року Наталія Клочко купила одразу дві квартири на двісті і на шістдесят вісім квадратних метрів і нежитлове приміщення чотири з половиною квадратні метри в столичному Ж К «Рів'єра». Комплекс розташований поблизу метро Славутич та виходу до пляжу на Дніпрі. Середня вартість квадрату в цьому Ж К тридцять п'ять тисяч гривень. Тож нерухомість матері нардепа мала б коштувати близько дев'яти з половиною мільйонів гривень. Перед тим, у квітні дві тисячі двадцять першого жінка купила будинок на сто п'ятдесят квадратних метрів під Броварами у селі Перемога. За цією адресою знаходиться котеджне містечко Віва Віледж Таун.
де розташовано тринадцять таунхаусів. На сторінці містечка у Фейсбук будинки трохи меншої площі пропонують за один і вісім мільйона гривень. У дві тисячі двадцятому жінка стала власницею двадцяти чотирьох соток в Блиставиці, це в двадцяти п'яти кілометрах від Києва. Ділянка знаходиться на території закритого котеджного містечка посеред лісу з власним озером. Проте тільки землю в цьому місці продавали за вісімдесят шість тисяч гривень за сотку без комунікацій. За таким прайсом ділянка матері нардепа мала б обійтись десь у два мільйона гривень. Крім того, того ж року жінка купила авто Tesla Model X дві тисячі шістнадцятого року випуску. Ціни на такі машини на вторинному ринку стартують від одного і двох мільйона гривень.
Детективи НАБУ також з'ясували, що сестра нардепа має три квартири, одне нежитлове приміщення вартістю на п'ять мільйонів гривень, хоча офіційний дохід жінки з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого по дві тисячі двадцять перший рік становить понад два з половиною мільйона гривень. Цікаво, що у самого нардепа, згідно з даними у його тодішній електронній декларації, власного житла у власності вказано не було. Ба більше, журналісти Бігус.Інфо повідомляли, що Кличко отримував від держави компенсацію на оренду житла в столиці. За даними розслідувачів, виплачувати компенсацію Кличку почали не з початку його каденції нардепа. Перші двадцять тисяч допомоги політику прийшли у грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року. У січні-березні дві тисячі двадцятого держава компенсувала йому п'ятдесят вісім тисяч вісімсот п'ятдесят гривень. Потім була перерва, а відновили виплати у вересні-грудні дві тисячі двадцятого року. Тоді Кличко отримав дев'яносто дев'ять тисяч гривень. Схоже, багаті родичі не дуже хотіли допомагати бідному народному обранцю. Зараз же у декларації за дві тисячі двадцять третій рік Андрій Кличко вказав, що за основним місцем роботи отримав шістсот сорок чотири тисячі сто шістдесят гривень заробітної плати, за сумісництвом ще десять тисяч дев'ятсот сімдесят одну гривню. Дохід від відчуження рухомого майна склав один мільйон сімсот вісімдесят тисяч гривень. Андрій Кличко пройшов до Ради за списками «Слуги народу», очолював комітет з організації держвлади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. До парламенту Кличко був приватним підприємцем з основним видом діяльності – торгівля книгами в спецмагазинах. Дружина ж продовжила займатися підприємницькою діяльністю після обрання чоловіка нардепом, і навіть її справи пішли вгору. Водночас інформація про матір нардепа була відсутня в усіх бізнес-реєстрах. У коментарі журналістам Бігус.Інфо у дві тисячі двадцять першому році Кличко сказав, що він не фінансував купівлю нерухомості матері і порадив звертатися безпосередньо до неї, але згодом висловився у своїх соцмережах.
Дуже шкода, що через мою політичну діяльність статус народного депутата та голову комітету мої батьки отримали хвилю негативу та безпідставних звинувачень на свою адресу.
За словами нардепа, це його сестра допомагала матері, бо вона є забезпеченою людиною з медичним бізнесом, а її чоловік керує місцевою філією міжнародної компанії.
Кличко додав, що не спілкується з батьками і сестрою з фінансових питань. За його словами, його мати і сестра продали свою нерухомість і купили іншу, додавши гроші зі своїх заощаджень і його подарунок від дві тисячі вісімнадцятого року, який він зробив після продажу квартири в Броварах. Хто казав правду, а хто ні, розберуться відповідні органи, але ж підозра явно не з повітря взялася. Та все ж варто нагадати, що відповідно до частини першої статті шістдесят другої Конституції України особа вважається невинуватою в вчиненні злочину і не може бути піддана кримінальному покаранню, доки її вину не буде доведено в законному порядку і встановлено обвинувальним вироком суду. А що про цю схему думаєте ви? Пишіть там у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава Зе Ес У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.